Вітання, мої маленькі любителі покемонів. Сьогодні передостанній день івенту другої річниці. І, мабуть, багато хто задається питанням, якого героя забирати з скрині. Халявна лімітка. Не дуже, не дуже часте явище в нашому, так сказати, AMR ком'юніті. Але давайте розберемося, кого краще всього звідси брати. По-перше, я б відсіював одразу Джека, Санту, він же Ніколас, Панду, він же Паолін і Естер, вона ж Кріль. По банальній причині, ви можете їх отримати free-to-play, просто граючи в гру з господи, Rainbow Diamond Store. За радужні діаманти. Ось це скрині, вони там є. Тому я не раджу брати його там. Почнемо з цього. Навіть якщо у вас новий аккаунт і вам всі кажуть, беріть діда, не слухайте. На мою думку, це помилка, тому що діда ви так інакше все одно отримаєте. Що у нас тоді залишається? У нас залишається Лідія, Хенге і Великий Джек. Великий Джек буде у звичайному призиві через 2 тижні. <clears throat> Я не думаю, що вам треба Великий Джек на будь-якому рівні аккаунту, якщо у вас на все інше не є 3. Тому що його достатньо є 0, ви зможете його отримати за звичайний призив, і у вас все буде добре. Типу, якщо ви знаєте, що ви робите, і вам потрібно добити якийсь певний екс, можете просто промотати це відео до кінця, поставити йому вподобайку і не звертати уваги. Але якщо у вас немає більшості з цих героїв, я б дивився в першу чергу на Лідію і Хенге. Насправді Джек також дуже крутий, просто він буде в призиві. Це єдина причина, чому не варто його звідси брати, якщо вам не треба, звичайно, комусь добити ексклюзиви. А на перші 4, от чесно, не дивився. Незважаючи на те, що Джек суперкрутий, Ніколас суперкрутий, ви можете їх отримати безкоштовно. Єдине виключення — це якщо у вас там Джек є 2 або Дід є 2, ви можете добити третій екс. Це така унікальна умова може бути. Залишається Лідія і Хенге. Що б я брав? Я би брав Лідію. Майже в 100%. Якщо у вас навіть Лідії взагалі немає, і це буде Лідія Е0, і ви вважаєте, що вона буде лежати на складі, і всі в чатику чи в ком'юніті вам говорять, що вона буде лежати на складі, я б все одно брав Лідію. Я поясню чому. Тому що Лідія — це системообразуючий герой. Лідія фармить ПВЕ, Лідія фармить ПВП, вона ходить абсолютно на всіх босів, вона абсолютно в будь-який пак залазить і стакається, вона дуже гарно себе показує. Рано чи пізно на Лідію буде призив за камінці, тому що вони вже були. І ми знаємо, що цей герой є в ротації. Тому я би очікував, що місяця через 2-3 вона буде в звичайному призиві. Плюс-мінус.
Лідія Е2 перевертає вашу PvE гру з ніг на голову. Ви починаєте проходити настільки багато контенту, що і настільки просто, що варто почекати. Тому що звичайного призива чи з якихось там донатних скринь, звичайно, ви можете її потягнути. Але мати додатково ще одну копію завжди варто. Хенге також варто уваги, навіть є 0. Наприклад, у вас є Лідія, Е3, так сталося, але Хенге немає, Хенге є 0, прекрасний герой, дуже класно заходить на арену, вона навіть класно заходить на Грауліна, у багато у кого вона ходить на 40-й поверх. Тому також можна розглянути як варіант. Знову ж таки, якщо ви хочете отримати результат прямо тут і зараз, у вас перші дні аккаунта, ви збираєтесь потім багато донатити і купити собі цю кляту Лідію, але вам треба щось зараз, ну ви можете взяти Джека або Діда. Найгірший варіант тут Паулін або Естер, тому що вони виключно під ПВП заточені. Другий найгірший варіант — це великий Джек, просто тому що він буде в звичайному призові і ви його просто так отримаєте. А так, це дуже крутий герой, він класно працює на E0, на E1, йому не треба багато. І не знаю, я б обрав Лідію. Майже в будь-якому випадку я б обрав Лідію, і собі я буду брати Лідію, добирати її там четвертий ексклюзив. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Що стрімер не шарить, що треба брати, не знаю, панду, бо панда перевертне вам арену. Не знаю, напишіть, що треба брати Джека. Не знаю, напишіть, що хочете. Мені цікава ваша думка. Кого ви обираєте, в яких умовах. Можливо, у мене є ще 2 доби <laughs> це виправити і не дати вам наробити помилок. Тож, дякую, що дивилися. Це було таке коротеньке відео, але я просто бачу дуже багато питань з цього приводу в чатику, тому вважайте, що я відповів. Дякую, що дивилися, і до наступних зустрічей.